Добрый день, меня зовут Андрей, я из Донецкой области. И хочу для вас спеть кусочек песни, с которой мама мне прививала украинскую культуру, украинскую песню с детства. Ой, журавко, журавко, ой, журавко, журавко, чого кричиш щоранку? Ой-ой-ой-ой, чого кричиш щоранку?
Привіт, Україна! Хоча я народилася в Америці, я вже половину свого життя тут живу в Україні. Україна для мене рідна, я люблю Україну сильно-сильно. І би хотіла зараз присвятити вам пісню, таке в мене є відчуття про вас. Did you ever know that you're my hero? You're everything I wish I could be. And I can fly higher than an eagle. 'Cause you are the wind beneath my wings.
Всім привіт, мене звати Андрій, я із міста Запоріжжя. Хочу для вас заспівати мою улюблену пісню на українській мові. Минає день, минає ніч, хвилини котяться у хвилі голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що я навік сказав, люблю лише тобі. Не втім печаль, не втім печаль, що цілий всесвіт був, тоді в твоїх очах безмежний всесвіт був, тоді в твоїх очах, але не втім моя печаль. І що ж, давайте єднатись, українці.
Бережіть свою країну.
Я за вільну та незалежну Україну. Давайте збережемо те, що строїли наші батьки, діди та прадіди. Слава Україні! Дякую.